Перша робота двадцять шостого року – розпис тарілки. Тарілка під замовлення, діаметр двадцять сім сантиметрів, і для розпису мені потрібна буде ось ця моя книга. Пройдемося по орнаментам Чернівецької області. Конкретного Т З від замовниці не було, але вона скинула декілька референсів, орнаментів та елементів, які їй сподобались. Орнаменти та вишивка Чернівецької області одні з найбагатших і найскладніших в Україні. Їх легко впізнати за щільністю, ритмом і символічною насиченістю. Щодо композиції, то вона підкорена суворій симетрії, зазвичай вертикальна, хрестова або дзеркальна. Що стосується мотивів, зазвичай вони геометричні, рослинні або зооморфні, наприклад, птахи, так завжди парами. Абсолютно кожна авторська робота повинна бути підписана. Як бачите, на моїх тарілках немає нічого приклеєного, ніяких кріплень, тому я використовую механічні. Ось такі підвіси на тарілки я чіпляю і додаю обов'язково в комплект до кожної своєї тарілки. Виглядає конструкція дуже легко, акуратно і красиво. Ось така перша тарілка двадцять шостого року у мене вийшла.